Боженька, виключи, пожалуйста, тривогу.
Проект «Діти понад війну» продовжує спілкуватися з психологом Юрієм Кашпором. На здавалося б, прості запитання, наскільки ця війна стала кризовою саме для дітей, чого очікують спеціалісти, які мають бути наслідки, ми отримали неочікувані відповіді.
Так, з приводу того, наскільки ця війна стала кризовою для дітей. Ну, давай, треба знову ж таки, я, може, тут буду трохи цинічний, але, напевно, маю право говорити, скільки років пропрацював у цій сфері. Я тобі скажу, що завжди будуть люди, які будуть хотіти надати допомогу дітям, а завжди будуть люди, які хочуть цим питанням скористатися, знову ж таки, заради того, щоб себе, <laughs> як сказати, почистити свою карму, там, зробити щось комусь приємне. І їм важливо радше догнати і надати цю допомогу. Чому я про це розповідаю? Тому що дитячий мозок – це, з одного боку, дуже тендітна структура, і вона, піддаючись насиллю, вона не завжди оцінює це як насилля, вона часто оцінює це як таке, яке потрібно. Знаєш, як за таке, яке має бути. І почасту дорослі, даючи цьому оцінку, вони вже в процесі моралізують цю штуку, і діти тоді це починають так інтерпретувати. Глядячи на дітей в проектах, які ми бачимо, да, є діти, які дійсно мають посттравматичні стресові розлади, діти, які втратили батьків, безперечно, будинки, які були в такому віці, коли вони розуміли, що вони втрачають друзів. Це безперечно, ця історія вся є. Але чи потрібно її глобалізувати на всю Україну? Я думаю, що мали б відбутися певні зміни. Дорослі, в першу чергу, мали б зрозуміти, як до цього ставитися. Бо скільки ми бачимо дорослих, які на цьому заробляють гроші, і якась частина населення воює, і вона насправді то не така велика, як Як це було в 22-му році, то я думаю, що у більшості дітей це просто каша в голові, як до цього правильно треба відноситися, тому що з телевізорів може нестися одне, вдома можуть говорити про інше. І я думаю, що якась частина людей, дітей це оцінює правильно, а друга частина дуже викривлено. Тому маю з одного боку віддати належне тим мамам і українським жінкам, які вивозили своїх дітей в нелюдських умовах і взагалі вирішили залишити свої домівки, евакуюватися чи по Україні, чи за межами, які продовжують, наприклад, там, і вони взагалі все зробили для того, щоб їхні діти не розуміли, що взагалі відбувається. І все-таки мами спрацювали українські дуже добре. Тому для багатьох дітей воно навіть не зрозуміло, про що таке війна. Але знову ж таки є частина дітей, які мають необоротні зміни, які втрати мають необоротні, вони мають якісь труднощі з соціалізацією, навчанням, родичами, які по-різному трактують це все. Ну, ми говоримо, перш за все, це східні регіони, деякі південні, ну, взагалі, де були безпосередньо прильоти, але знову ж таки, коли прильот 1, 2, 3, то дитячий мозок часто сприймає це як аварію, катастрофу. Така велика, ну, травма одномоментна, яку дитина переживає. З нею можна працювати. От, психіка, вона така має відновлювальні функції, тому є велика ймовірність, що все-таки в процесі дорослішання вона скомпенсується. Проте дуже буде багато залежати, чим вона буде скомпенсована, як це зморалізують дорослі. А судячи по Києву сьогодні, по багатьом містам України, які намагаються жити так, нібито нічого не відбувається, то це дуже прикро, але самі дорослі не мають правильного посилу для своїх дітей, що треба нести. Тому, на жаль, як мені здається, українське суспільство ще поки що дуже мало зрозуміло про довготривалі наслідки цього явища, яке відбувається. І я все думав, в якому ключі буде відбуватися це все. От, як швидко українці зрозуміють, вони зрозуміли. <laughs> Але у більшості випадків вони зрозуміли на цьому не як вижити, а як заробити. Ось так. І з одного боку добре, будемо відновлюватися, але ж ти розумієш, що це така якась травмофокусоване відновлення, от, маніпуляції над цим. Тому точно ми маємо кожні півроку нові і нові виклики, а відповідно нових і нових клієнтів, і війна перевтілюється і набуває нових і нових облич. Тому, що я тобі можу сказати? Ми не знаємо, як буде далі, але поки що за рахунок ІПСО, за рахунок інтернету, за рахунок допомоги, яка пиляється нашими верхівками, і відповідно кожен дорослий це розуміє, а дорослий це основний фільтр для того, щоб так трактувала дитина. Тому поки що ми формуємося як щось таке споживацьке в своїй травмі. Поки що це перетворюється на великий <laughs> дітдом. <laughs> Не знаю, депривований такий світ великий, де підміняється веселість, втрати, смерть. Ще й після ковіду. Дивна взагалі ця вся картина. Якщо подивитися збоку, то десь воно так виглядає.